Російський диктатор Володимир Путін не змінить своєї думки щодо України. Від самого початку він обрав війну, а тому Захід не зможе переконати його. Про це написав у статті для Foreign Policy старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки Пітер Шредер. За словами журналістів, для Путіна війна в Україні є стратегічною необхідністю. Він вважає, що в такий спосіб може запобігти перетворенню сусідньої з Росією країни на бастіон, який Захід може використати для загрози. Бункерний узяв на себе особисту відповідальність і вважає, що досягнення мети варте будь-якої ціни. Видання також зазначає, що єдиний спосіб закінчити війну – дочекатися, поки Путін втратить владу. А тому Сполученим Штатам та іншим партнерам України важливо у таких умовах не зупиняти підтримку і продовжувати економічний тиск на Росію.
Цікаво, як відреагує світ на сьогоднішні події в Україні. Думаю, як буде завжди глибоке занепокоєння, стурбованість.
Стурбованість.
Але тим не менш, давайте почуємо Філіпа Проніна, це начальник Полтавської обласної військової адміністрації, про цю ситуацію, яка розгорнулася в місті зранку, коли росіяни вдарили двома балістичними ракетами по інституту зв'язку.
Триває ліквідація наслідків ворожого влучання по навчальному закладу в Полтаві. Підлий та цинічний російський удар забрав життя півсотні людей. Травмовано 219. Із-під завалів деблокували 11 людей. Їм надають всю необхідну допомогу в медзакладах області. Одна із будівель інституту зв'язку частково зруйновано. Всі необхідні служби на місці трагедії. Розбір завалів і пошук потерпілих триває. За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи. Багато небайдужих звернулися до обласної станції крові, аби стати донорами. За сьогодні більше 150 мешканців області вже надали свою кров. Наразі забезпечили усіх, хто потребував такої допомоги. Протягом тижня можна долучитися до цієї доброї справи. За оперативною інформацією, пошкоджені 10 житлових будинків. Постраждалим людям допомагають сформувати заяви, щоб отримати матеріальну допомогу. З 4 по 6 вересня на Полтавщині оголошено жалобу. Вічна пам'ять тим, хто загинув від російського терору, співчуття рідним та близьким. Укотре закликаю реагувати.